Конфлікт між Хезболлою та Ізраїлем змушує сотні тисяч мешканців Лівану втікати до інших країн. На прикордонному переході до Сирії ця жінка прощається зі своїм вісімнадцятирічним сином. Він їде в надії на краще майбутнє.
Ця країна не має майбутнього, вона нічого не залишила молоді.
Її молодша дочка теж планує виїхати, коли їй буде вісімнадцять років.
Це мій єдиний брат, він поїхав, щоб далі вчитися, і я піду за ним через чотири роки. У Лівані більше немає майбутнього.
Усі ці сім'ї теж їдуть до Сирії. Цей батько п'ятьох дітей каже, що його сім'я вирішила поїхати після того, як пережила кілька авіаударів.
Маю дітей. Там неможливо залишатися. Ми намагалися поїхати в інше місце. Ми переїхали з Баальбака, але там вони вдарили поряд з моїм будинком. Нам знову довелося їхати. Ми прямуємо до Сирії, бо там безпечніше.
За даними ООН, зараз ліванців уже втекло більше, ніж під час великого конфлікту між Ізраїлем та Хезболлою у дві тисячі шостому році. Нині з Лівану виїхало понад двісті сімдесят тисяч осіб.
And Syria has opened the doors to all those fleeing Lebanon.
Сирія відчинила двері для всіх, хто втікає з Лівану. І ліванські біженці, і сирійські, які повернулися до країни, потребують негайної допомоги.
Both Lebanese refugees and Syrian returnees in Syria need immediate relief assistance.
За словами Верховного комісара ООН у справах біженців, у всьому світі через конфлікти, переслідування, злидні та зміну клімату переміщено близько ста двадцяти трьох мільйонів осіб. Це небувала кількість.